Ось адаптований текст для вашого ролика. Досягаючи висоти до 2,5 метрів і виробляючи до 40 квіток на одній рослині, лілії турецька чалма – справжні гіганти в ландшафті. На міцних стеблах з мутовчатой листям помаранчеві квітки діаметром 10 см звисають вниз, як підвіски, а їх пелюстки загинаються вгору, що й дало цьому виду, Lilium superbum, його характерну назву. Їх часто плутають з тигровими ліліями, Lilium lancifolium, через помаранчевого забарвлення і плямистих пелюсток, але ці рослини набагато більші і воліють багато, вологий ґрунт. Вони легко ростуть і створюють яскравий акцент в будь-якому місці посадки. Давайте розберемося в їх особливостях, історії, умовах вирощування і можливих проблемах. Характеристика. Цей вид лілій морозостійкий в зонах 4-9 і цвіте на початку або в середині літа. Класифікується як мартагонська лілія Північноамериканським товариством лілій. Ботанічна назва Lilium superbum, родина Liliaceae. Квітки мають 6 відігнутих пелюсток, довгі тичинки, великі пильовики і цяточки біля основи. Офіційна квітка оранжево-жовта з зеленими тичинками, іржаво-коричневими пильовиками та бордовими цятками, але існують гібриди з більш широкою палітрою кольорів. Найкраще ці лілії цвітуть на повному сонці, але вони терпимі до півтіні. В таких умовах розмір рослини і інтенсивність цвітіння можуть бути менше, але вони все одно будуть здоровими. Їх відрізняє від інших видів стійкість до вологого ґрунту. Їх навіть називають болотними ліліями, вони добре ростуть біля струмків і в низинах, але не переносять застою води. Вони приваблюють бджіл, колібрі та метеликів. Історія та культивація. Рід Lilium відомий ще з часів стародавньої Греції, але вид Lilium superbum родом зі східних луків і боліт Північної Америки. Історичні записи часів колонізації згадують їх у садах. Ботаніки схрещували superbum з іншими ліліями, створюючи гібриди. Хоча вони популярні за розмірами та різноманітністю кольорів, гібриди не такі витривалі, як природний вигляд. Посадка. Лілії можна садити в будь-який час вегетаційного періоду, але найкраще навесні або восени, щоб коріння встигли зміцнитися. Їх вирощують з насіння, цибулин або готових рослин. Готові рослини. Посадка готових рослин проста. 1. Викопайте яму в 2 рази ширше і такої ж глибини, як кореневий кому.
2. Акуратно витягніть рослина з контейнера, розправте коріння. 3. Помістіть кореневу кульку в яму так, щоб коренева шийка була трохи вище рівня ґрунту. 4. Засипте землею, полийте і підтримуйте вологість, поки рослина не приживеться. Цибулина. Цибулини садять групами для природного вигляду. 1. Розпушіть ґрунт на глибину близько 30 см. 2. Зробіть лунки глибиною 15 см. 3. Розмістіть цибулини на відстані 30-45 см один від одного. 4. Покладіть цибулину плоскою стороною вниз, гострим кінцем вгору. 5. Засипте землею, полийте. Насіння. З насіння лілії зацвітають через 5-7 років. Їм потрібна стратифікація. 1. Наповніть контейнер легким ґрунтом. 2. Розсипте насіння по поверхні, злегка витисніть. 3. Накрийте плівкою і тримайте в прохолодному темному місці 8-12 тижнів при температурі 4-7 градусів. 4. Підтримуйте вологість. 5. Після стратифікації перенесіть в світле місце з температурою не нижче 15 градусів. 6. Пересадіть у відкритий ґрунт після заморозків. Догляд. Ці лілії примхливі в перші роки, але потім ростуть легко. Освітлення. Найкраще цвітуть на повному сонці, не менше 6 годин прямого світла. У півтіні 4-6 годин, вони дрібніше, але все одно здорові. Полив. Поливайте регулярно, але уникайте застою води. Жовті пониклі листя – ознака перезволоження, коричневі і скручені – нестачі води. Ґрунт. Найкраще пухка, родюча, слабокисла ґрунт, pH близько 6,0. Добриво. Використовуйте збалансоване добриво 10-10-10 або з підвищеним вмістом фосфору 10-15-10 для кращого цвітіння. Вносьте ранньою весною при появі пагонів. Органічні добрива, кісткове борошно, рибна емулія теж підійдуть. Мульчування. Шар мульчі 5-7 см, з кори, компосту або листя збереже вологу і захистить коріння. Підв'язка. У півтіні стебла можуть бути слабкіше, використовуйте опори. Обрізка. Видаліть зів'ялі квіти, щоб продовжити цвітіння. Підготовка до зими. Після перших заморозків обріжте стебла на 7 см над землею. Розмноження. Лілії легко розмножуються цибулинами, бульбочками і насінням. Ділення. Розділіть кожні 3-4 роки. 1. Викопайте рослину.
2. Відокремте дочірні цибулинки. 3. Посадіть як нові цибулини. Бульбочки. Збирайте бульбочки з стебел восени і садіть в контейнери. Насіння. Зберіть насіння з дозрілих коробочок, стратифікуйте і посійте. Сорт. Крім класичної помаранчевої турецької чалми, існують гібриди. Black Beauty. Висота 1, 1, 5 метра, квітки фуксієві з білою облямівкою. Лейди Елис. Білі квітки з помаранчевою серединкою, висота до 1,5 метрів. Клод Шрає. Бордові квітки з помаранчевим краєм, висота 1, 1, 2 метра. Проблема. При правильному догляді лілії стійкі до хвороб і шкідників. Шкідник. Попелиця і лілійні жуки. Обробляйте мильним розчином або збивайте водою. Хвороба. Сіра гниль, ботритис і коренева гниль. Видаляйте уражені частини, уникайте перезволоження. Часті питання. Чи можна їсти цибулини? Так, але проконсультуйтеся з лікарем. Чи небезпечні для котів? Так, токсичні. Чи використовуються в медицині? Раніше застосовувалися як сечогінний, але зараз рідко. Підсумок. Лілії, турецька чалма, яскраві, високі і привабливі для запилювачів. Висаджуйте їх на сонці, підтримуйте вологість ґрунту, і вони будуть радувати вас роками. Текст готовий для озвучення у вашому ролику. Удачі з відео!